Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І у нас уже передостанній трек, і називається "Гелікоптерний маршрут". І у нас гелікоптер це, як сказати, служби новин. Це News. Він досить легкий в порівнянні з тим. Ось. Ай, бляха-муха, тихіше. З цим буде досить довго, бо тут такий маршрут прокладений. І ще його досить просто перевернути, тому що він менший за всіх. Швидше, швидше, швидше. Так, пригальмовуємо. Чогось люди лякаються цього гелікоптера. Так. Підйом. Піднімаємось, щоб аби не зачепити лінії електропередач.
Все, перемога, 10 касариків мені в кишеню. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!